Як створюють субтитри іншою мовою? Розповідаю, як це працює на всіх етапах. Спочатку нам потрібно отримати субтитри мовою відео в текстовому форматі. Тому, перш за все, ми прослуховуємо відео і створюємо текст, розбиваючи його на репліки. Далі цей текст синхронізуємо з тайм-кодами, щоб кожна фраза з'являлася в потрібний момент. Тут важливо враховувати кількість мовців, якість звуку і саму мову, оскільки це може вплинути на складність і точність роботи. На виході отримуємо файл із текстом. Якщо ви вже маєте субтитри мовою оригіналу у вигляді тексту, ми одразу переходимо до наступного етапу перекладу. На цьому етапі ми перекладаємо текст потрібними мовами. Переклад субтитрів особливий, оскільки їхня мета – передати ідею та головну думку того, про що йдеться у відео, і вмістити це на двох рядках тексту, який людина встигне прочитати за час відображення. Результатом цього етапу є файл чи файли з перекладеними субтитрами. Після перекладу ми створюємо файл субтитрів, який необхідно адаптувати до вашого відео. Тобто підлаштовуємо час, щоб фрази з'являлися в потрібний момент і не було затримок, а також розділяємо або навпаки об'єднуємо речення. Це важливо, тому що в різних мовах відрізняється кількість слів у реченнях, їхня довжина й порядок, що може вплинути на зручність читання. Після цього ми повертаємо вам файл в потрібному вам форматі або ж із вбудованими субтитрами, залежно від ваших потреб. Якщо ви маєте субтитри мовою відео, це значно прискорить процес і зменшить витрати, адже ми одразу перейдемо до перекладу й адаптації. Якщо ж у вас залишились ще питання, питайте в коментарях, а я охоче відповім. Дякую за увагу і па-па!